Ну що, добрий ранок. Ну і як можна витримати отаку погоду? Добре, що коли приїжджала мама, ми з нею поцепили оцей шнурочок, <laughs> того що джинси би ніяк не висохли. А ще в мене куча, просто куча стірки, і яку я не хочу прати зараз. От просто не хочу. Кози люблять жолуді. У нас у сусідки трошки є жолудь, і я трошки в сезон назбирала. Глаша, на. Глаша, на жолудь. Ой, щось не видно. Глаша, будеш? Іди сюди. Ой, ти моя хороша. Смачний жолудь, да? Смачний. Ну і Джавеліна, як же ж без жолудя? Смаколик. Ой, смачно. А у нас сталася халепа. Стіна розвалилася. Цей літній курник ми планували знести і побудувати знову. Бачите, він сам почав. Вже тут були підперті якісь балки, ми звідси курей забрали, ну, давно, тому що розуміли, що він може завалитися. От, собственно, воно і произошло. Відкрила курочок, курочки повибігали. Бігом, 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 травичка, травичка. Але <laughs> щось назад біжать. Щось їм теж не подобається ця погода. Так. Нарешті, нарешті. Чого ти? Нарешті знеслись і в цьому сідалі. Так, тут теж заберемо. Оп. Ой, не подуши тебе в кармані. Чого ти кричиш? Ну, в таку погоду тільки гуляти, да, дівчата? Щось вони туди-сюди. Зараз трошки погуляють, і я їх назад закрию. У нас ранкові процедури з Настю, заплітання. Вчора помили їй волосячко. Ну, шампунь просто ідеальний для дітей. Це який шампунь алоє вера. От для дітей він просто ідеальний. Ну все, днів два. <laughs> У нас прическа готова.
Ні.
Ні. Опалювальний сезон ніяк не закінчиться. Треба дров принести. На дворі хоча б дощ перестав капати. Зараз. Де наші дрова? Так. Одною рукою я, звісно, багато наношу.
Так, дровішки. Йдемте топитись. Так, а тепер треба цей ящик перемістити в хату. Поки мила посуду, мені тут все прогоріло. Але в хаті не холодно, в хаті тепленько. Зараз я трошки підкину. Ну все, тепер хай розгорається. Поки дощу немає, прийшла прополоскати. В таку погоду, звісно, мені взагалі не хочеться стирати, от від слова зовсім. Сьогодні прям таке саме-саме необхідне, того що стірки скопили вже багато. Коротше, я чекаю тепла. Хочу сьогодні спробувати спекти хачапурі лодочку. У мене якраз є сир, одною рукою незручно. Тісто прям класне вийшло. А в мене тут адигейський і сулугуні. У мене, правда, сулугуні не зовсім удачний вийшов, він суховатий. Але я його, в принципі, робила зразу для того, щоб зробити хачапурі, тому <laughs> він все одно піде на хачапурі. Подивимось, що вийде. Дуже хочеться, щоб він був смачний. Так, ну от такий хачапурі в мене получився. Тісто, ой, м'ягеньке. Зараз однією рукою незручно. В мене зламався штатив, не можу на штатив поставити. Хачапурі їсться гарячим. Сулугуні, звичайно, трошки не такий, як мені потрібно. Але Я вам хочу сказати, що навіть не з ідеальним сулугуні. Це дуже смачно. Якраз вода після дощу пригодиться напоїти кози і коника. Зараз вона трошки постоїть в сараї, нагріється, бо так щось дуже холодно.